Десант Збройних сил України висадився на ворожій території і зайняв позиції в посадці. Поруч саме проїжджала колона рашистів. Наші солдати несподівано для ворогів вискочили на них і почали захоплювати техніку та класти окупантів одного за одним. Дехто з них намагався втекти, дехто не зрозумів, що відбувається. Чітко втілений план допоміг нашим оборонцям досягти значних успіхів, та раптом сталося неочікуване, а що саме, далі і поговоримо. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як перейдемо до теми, закликаю поставити цьому відео вподобайку та обов'язково підписатися на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. Чернівецькі десантники під час операції Збройних сил України у Курській області влаштували фатальні засідки для рашистських військових. Про це повідомляє телеграм-канал десантно-штурмових військ ЗСУ. Десантники показали деталі своєї роботи у Курському прикордонні, що були зняті воїном-десантником 82-ї бригади десантно-штурмових військ України. На кадрах видно, як українські бійці підбили спочатку одне авто з рашистськими військовими та допитують одного з них. Потім показане знищення ще однієї машини із солдатами РФ на борту. Зокрема, на відео показано бій на відкритій місцевості неподалік від лісосмуги. Далі ворог розповів, що вцілілі солдати РФ почали тікати у лісосмугу. Чергове підтвердження рашистського девізу про «своїх не бросаем». Також на Курщині у результаті вдалої засідки воїнів 8-го полку Сил спеціальних операцій України було ліквідовано дуже багато російських військових. Про це ССО Збройних сил України повідомляють у своєму Фейсбуці. Під час проведення спеціальних дій в тилу противника оператори групи спеціального призначення знищили ворожу вантажівку, заповнену військовослужбовцями РФ. Частина з них намагалися укритися в посадці, але також були ліквідовані операторами спецназу, йдеться у повідомленні. Для виконання завдання українським воїнам знадобилося лише кілька хвилин, після чого група продовжила бойову роботу на інших ділянках. Крім цього, за наявними даними, українські військові могли знищити нову колону рашистської військової техніки під час наступу в тій таки Курській області. Про це повідомляє видання Moscow Times. Зазначається, що першим про удар ЗСУ по колоні повідомив так званий воєнкор Платон Маматов. За його даними, колону було розбито неподалік селища міського типу Кореневе. Немає на війні гіршої біди, ніж некомпетентна особа в командирах, плакався Маматов, але пізніше пост видалив. Його інформацію підтвердив інший так званий рашистський воєнкор на каналі Романов Лайт. Також нещодавно десантно-штурмові війська показали бойову роботу вогнеметних установок «Сівалка» на тому ж таки Курському напрямку. Відповідне відео оприлюднили на своєму каналі. На кадрах зафіксовано бойову роботу одного з підрозділів радіаційного, хімічного та біологічного захисту сил підтримки, який веде активні бойові дії у складі 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади на Курщині. Вогнеметні системи «Сівалка» ВМ-8 З термобаричними ракетами С-8 здійснюють вогневе ураження по живій силі та військовій техніці противника. Втрати у рашистів чималі, зауважили в десантно-штурмових військах. Тим часом вхід українських військ у Курську область продовжує змушувати Ерефію передислоковувати сили з інших напрямків фронту і, ймовірно, наступні етапи бойових дій на території Російської Федерації вимагатимуть від Москви більшої кількості особового складу і матеріально-технічних засобів у цьому регіоні. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики ІСВ зазначають, The Wall Street Journal писав, що джерело, знайоме з українською операцією в Курській області, заявило: рашистські війська передислокували кілька бригад загальною чисельністю до 5 тисяч осіб з інших регіонів України. Повідомлення Wall Street Journal про 5 тисяч рашистських військовослужбовців частково збігається з повідомленнями про те, що рашистські сили перекинули до 11 батальйонів на лінію фронту у Курській області. Російський батальйон «Тигр» 155-ї морської піхотної бригади оголосив, що підрозділи батальйону розгортаються саме у Курській області, а також про те, що їхні бойові одиниці прибули на територію Російської Федерації, йдеться у звіті. В Інституті вивчення війни припускають, що передислокація рашистських військ дозволила окупаційним силам уповільнити початково швидкі успіхи України на Курщині і почати стримувати масштаби українського наступу. Російські війська, ймовірно, розпочнуть скоординований контрнаступ, щоб повернути території в Курській області, взяті під контроль українськими військами. Хоча ще занадто рано оцінювати, коли російські війська повністю зупинять просування українських у Курській області і перехоплять ініціативу в бою, щоб розпочати такі зусилля, вказано у повідомленні аналітиків. Наголошується, що це ймовірна майбутня рашистська контрнаступальна операція вимагатиме від Ерефії ще більшої кількості особового складу, техніки та матеріальних засобів саме у Курському прикордонні. Втім, точна кількість живої сили і техніки, яку окупанти повинні будуть задіяти в Курській області, залежатиме від того, наскільки рішуче українські війська захищатимуть зайняті позиції на території країни-агресорки. Нині вже відомо, що рашистські війська почали рити окопи в Курській області на тлі операції Збройних сил України та їх просування на цьому напрямку. Про це днями повідомив осінпроект OSINT Technical, посилаючись на супутникові знімки. Оборонні споруди зводяться біля траси Льгов-Суджа. Згідно із даними супутникових знімків, найближче до України з траншей, що будуються, розташоване поруч із селом Вікторівка за 45 кілометрів від кордону. Як пише осінт-аналітик, рашисти, цитата, швидко копають мережу траншей у Курській області. Російські війська розвивають мережу окопів, які, якщо відступити, призведуть до захоплення Україною значної частини територій, вважає OSINT Technical. До того ж днями служба BBC повідомила, що у Росії почали шукати будівельників окопів так само у Курській області. ЗМІ виявили на майданчику Авіто понад 30 таких вакансій за останні дні.
У більшості оголошень шукають робітників-вахтовиків для, цитата, будівництва фортифікаційних споруд, окопи, доти, протитанкові споруди. І за зміну їм пропонують від 5 до 7 тисяч рублів, пише BBC. А вже ж також у контексті операції на Курщині у Росії військовослужбовців строкової служби змушують підписувати контракт із Міноборони. Таким чином на фронті опиняються дуже юні молоді люди, які не мають ні військового, ні життєвого досвіду, але вже стають, так би мовити, правопорушниками. Про це розповів політик, лідер міжнародного руху «Говорите громче» Андрій Сидельников. Зокрема, він сказав наступне, цитата: «Іде просто величезний тиск на строковиків. Влада намагається підіймати суми виплат за контракт із Міноборони, але ефекту це не дає, тому що мало хто хоче воювати. А строковики – це благодатний ґрунт, вони поставлені в такі умови, що відмовити не можуть. Їх змушують підписати контракт, розповів він. Сидельников наголосив, що всі, хто так чи інакше потрапив на фронт в Україну, мають відповісти за свої вчинки. Абсолютно ніякої симпатії, емпатії не відчуваю щодо строковиків. Про це повинні були думати батьки, коли віддавали їх в армію. Тепер кожен із них став звичайним союзником рашистської влади, резюмував він. На цьому все. З вами був Олександр Крумін. Ви дивилися PTV UA. Зустрінемося незабаром. Ну а поки що бережіть себе, на все добре. Слава Україні!